Привіт! Я запрошую тебе до медитації «Робота з родовим полем». Будь ласка, влаштовуйся зручніше, закривай очі і роби глибокий вдих та повільний видих. Ми поступово розслабляємо все тіло та заспокоюємо плин думок. Поступово переводимо свою увагу спочатку на ноги, розслабляємо їх, потім підіймаємося вище, розслабляємо сідниці, живіт, розслабляємо спину, груди, розслабляємо руки, розслабляємо шию, нижню щелепу, усі м'язи обличчя і поступово розслабляємо усе тіло. І зараз ми повертаємо свою увагу до дихання, яке також стало тихіше, і його ледве чутно. І просто спостерігаємо за тим, як повітря наповнює наші груди. Вдих та видих, вдих та видих.
Слідкуємо за тим, як разом із повітрям груди наповнюються спокоєм, тишею, м'яким світлом, вічністю і безкінечністю. З кожним вдихом сяйво стає яскравішим, сильнішим, і ми повністю занурюємося своєю увагою у це світло і входимо у нього, як у портал. Ми розчиняємося і розширюємося в цьому просторі, поступово стаючи самим світлом, самим цим простором, самою тишею, самою вічністю, безкінечністю, самою енергією творіння, яка не має ні кінця, ні початку. Енергією творіння, яка втілилася у земному просторі через гру дуальності, світла й тіні, божественного і земного, через гру створення і руйнування, народження й смерті, активності й пасивності, спрямованої лінійної дії та циклічної повторюваності, через гру чоловічого та жіночого, батька та матері.
Ти є та енергія, яка втілилася в форму, подібно до кристала, що має безкінечну кількість граней, одні з яких є чисті й прозорі, інші є брудні та спотворені. Твоє світло стільки раз проходило крізь ці грані, відображаючись від інших граней, переломлюючись, створюючи нові спектри, знову проходячи крізь грані. У цьому втіленні, в інших втіленнях, майбутніх чи минулих, у втіленнях, які проходять лінією по всьому твоєму роду, яким би він не був, великий чи малий, знаний чи незнаний. Стільки різноманітних унікальних досвідів було отримано завдяки усім тим спотворенням і забрудненням на полі твого роду, тим спотворенням, що породжують певні картини світу, певне світобачення, певні програми поведінки, програми думок, програми взаємодії з іншими. Стільки втілених представників твого роду проходили ці досвіди, отримували їх знову і знову, таким чином збагачували прожитим знанням і вирощеною мудрістю твоє родове дерево. Стільки з них було засуджено, відкинуто, не прийнято.
Стільки представників твого роду несли спотворені програми думок і поведінки, так легко і так успішно передаючи їх із покоління в покоління, покоління за поколінням. Стільки представників твого роду несли чистоту і ясність божественного творіння, намагаючись передати це з покоління в покоління, покоління за поколінням. Але так само, як і багато інших, вони були засуджені, незрозумілі, вони були відкинуті. І тут немає правильного чи неправильного, бо все це є багатство досвіду, все це є гра дуальності, в котрій світ і тінь танцюють свій безкінечний танок, лише підкреслюючи одне одного. Усе це є гра дуальності досвіду, в якій ні світло, ні тінь не можуть перемогти, тому що вони єдині, тому що вони не можуть існувати одне без іншого. Тож прийми весь цей великий об'єм, всю цю безкінечну цінність прожитих життів і набутих досвідів, кожного втіленого через твій рід, всю цінність помилок, всю цінність отриманих уроків у всіх втіленнях, тих втіленнях, що існують у полі твого роду. Тож прийми цей об'єм як такий, без котрого неможливо продовження життя.
без котрого неможливий рух еволюції і розвитку, без котрого неможливий путь до усвідомлення себе, до розуміння своєї природи і своєї єдності з усім творінням. Тож прийми цей об'єм родового досвіду з вдячністю за те, що він був, за те, що програми можуть бути завершені тобою чи іншими представниками роду вже в цьому житті, і їх не потрібно передавати далі, покоління за поколінням. Прийми цей об'єм родового досвіду з вдячністю і розчини його у сяйві свого серця, у спокої і в тиші безкінечності. Це багатство досвіду є продовження і частина тебе, і ти є продовження і частина великого земного дерева життя. Прийнявши це глибинне знання, подякуй собі за розкриття свого серця, за дозвіл собі розчинитися у внутрішній безкінечності та віднайти і повернути відкинуті, загублені частини своєї суті, а встроїти їх в структуру єдиного, з якою ти пов'язаний через інкарнацію, через народження. Тож подякуй собі за цей досвід і за роботу, яку ти робиш над собою у цьому житті. Подякуй собі за ту роботу, яку ти зробив сьогодні.
Подякуй сяйвом і світлом, які досі виходять з твоїх грудей, з того порталу, на якому ти й досі утримуєш свою увагу, і за допомогою якого ти можеш знову повернутися в своє прекрасне і таке рідне тіло, закріпивши свою присутність у ньому через глибокий вдих і повільний видих. І коли ти відчуєш готовність, ти можеш поворушити пальцями, підтвердивши свою присутність тут і зараз. І якщо ти хочеш, ти можеш залишатися у цьому просторі і стані ще деякий час. Я дякую тобі за твою роботу і міцно обіймаю тебе.